Я хотів би сказати, що сьогодні проведений такий перший урок. Були запрошені студенти третього-четвертого курсу юридичного факультету Ужгородського національного університету. Така їм була проведена, прочитана лекція, яка стосувалась реформування митної системи, нововведень митного законодавства, враховуючи вступ нового митного кодексу, ті позитивні моменти, які в ньому є, як це відбилось на роботі суб'єктів зовнішньої економічної діяльності, як це відбилось на роботі митниці загалом. Я думаю, що, враховуючи ті слова, які сказав ректор університету, то найближчим часом, значить, буде нова, новий, новий факультет, і на якому буде розглядатися питання митної справи. До цього не було. Але враховуючи, що сьогодні Чопська митниця для Закарпаття це дійсно досить серйозний суб'єкт, куди йде достатня кількість випускників Ужгородського національного університету, то якраз питання митної справи повинно, в общем-то, вивчатися і начитуватись. До цього це не було. Я думаю, що сьогоднішній крок, перший крок, який зроблений, я думаю, дасть можливість, в общем-то, тим людям, які сиділи сьогодні в аудиторії, прийняти вірне рішення, я маю на увазі на користь митниці. В подальшому, думаю, там сиділи майбутні судді, прокурори, майбутні працівники правоохоронних органів, які повинні зрозуміти, що сьогодні від цілеспрямованої правильної роботи Чопської митниці і взагалі митної системи в правоохоронному напряму залежить формування бюджету. І це ті кошти, які вилуча... ті надходять завдяки роботи митників в правоохоронному напряму, вони повинні, звісно, піти в першу чергу для тих, хто їх потребує.
Хочу сказати від лиця всіх студентів, що перш за все ми дуже-дуже всім вдячні, хто зробив деякий внесок для органі-, для організації і відбуття цього, цієї зустрічі, тому що для кожного студента дуже важливо, е, вивчати не тільки теоретику, але й мати якусь практику. Тобто, е, кожний студент мав право, мав змогу задати якесь дійсно особисте питання, яке його цікавить. Можливо, в когось було дійсно, як то кажуть, вже давно наболівші питання, що ж це таке там відбувається, як це все проходить, що ж це, що означає будь-яка деталь. І кожен міг в кінці розмови спокійно встати, задати питання, і він обов'язково отримав відповідь. От, і хочу сказати від лиця дійсно всіх студентів, що всі дуже-дуже задоволені, і вони дуже на таких позитивних емоціях. І саме головне, що для нас, що для нас важливо, те, що ми би і надалі хотіли, щоб для нас, до нас приходили і, тобто, проводили такі бесіди, такі ді-, діалоги. Перш за все, це дуже-дуже відповідальна професія. Тобто, як-не-як, це є дійсно кордон. В той же момент людина дійсно має бути І, і має бути комунікація на вищому рівні, тому що, ну, по-перше, ви спілкуєтеся з багатьма людьми за весь день, але в той же момент ви маєте підтримувати якісь розмови і з іншими сторонами, з іншими державами, сусідами.
Ви би бачили, як студенти з великою зацікавленістю, з розумінням і з теплотою сприйняли сьогоднішнього нашого лектора, сьогоднішнього нашого гостя. І я думаю, що для Закарпаття, яке має, ну, прикордоння, для нього це дуже важлива і важлива справа. Дуже цікаво послухати з перших уст нашого керівника, особливо це студенти юридичного факультету, тому що жод, нема жодного закарпат, закарпатця, який в тій чи іншій мірі не е, стикався з роботою митних органів, зокрема митниці, пунктів перетину кордонів і таке інше. Сьогодні ми е, задоволені і е, нашою лекцією, нашою, на виступом, виступом керівників митниці, і я думаю, що цю практику ми будемо продовжувати і в майбутньому.